Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору 1932-1933 років і масових штучних голодів 1921-1923 і 1946-1947 років. За один період з 1932 по 1933 втрати України внаслідок геноциду становлять 4,5 мільйони осіб. Зокрема, майже 4 мільйони через надмірну смертність і 600 тисяч ненародженими. Такими є підрахунки Інституту демографії та соціальних досліджень Національної академії наук України імені Михайла Птухи. Голод був наслідком радянської політики, спрямованої на зумисне знищення українського народу. Цьогоріч, 22 листопада, минають 92-гі роковини Голодомору. Кореспонденти Суспільного зібрали архівні матеріали зі свідченнями очевидців масового голоду. Що призвело до одного з найбільших геноцидів в історії України, говоримо у цьому випуску програми «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. Наприкінці 1920-х років влада Радянського Союзу розпочала суцільну колективізацію. Так, у 1928 році запровадили примусові і непідйомні хлібозаготівлі, а за ними так зване розкуркулення. У заможних селян забирали майно та землю, а їх самих із родинами вимушено переселяли до інших частин Радянського Союзу. У 1929-му приватні господарства примусово об'єднували у колгоспи. Внаслідок цього, за інформацією Українського інституту національної пам'яті, до жовтня 1931 року колективізованими стали 68% селянських господарств та 72% орної землі.
Головне, з чим треба було розібратися, це з українським селянином, який мав і 20 гектар землі на сьогодні, по сьогоднішніх мірках, і 60, і 80 гектар. Коли людина має землю, вона не хоче якоїсь іншої держави. А оці московські зайди, які сюди прийшли, їхня мета була придушити українського селянина, який не здавався ні під час розкуркулення. Дійсно, відібрали майно, люди далі продовжували жити. Але думка про свободу, вона ж нікуди не дівалася.
Селяни чинили опір примусовій колективізації. На перші 7 місяців 1932-го на Україну припадає 56% від усіх антивладних виступів у Радянському Союзі. Про це йдеться в матеріалах Інституту національної пам'яті. Зрештою, Сталін та його оточення ухвалили рішення організувати штучний голод і в липні 1932 року встановили нереальні плани із хлібозаготівель.
Назначалася хлібопоставка від Землі. Скільки в кого землі? Більше землі, більше поставка, менше землі, менше хлібоздачі треба було. То я знаю, у нас так наложили раз, батько завіз, здав, скільки там пудів тих було. Пуд – це 16 кілограм. Скільки тоді на пудиці є, так считалось. Скільки там пудів завезли, здали. Через там тиждень чи через 2 неділі друге прийшло повідомлення, що ще здать.
Люди не хотіли йти в колгосп. А тут засіки там пашня була. Забирають, мати каже: Анань Михайлович, а чим же дітей буду кормити? Плаче. Ну, забрали. Нічого не сталося. Ну, а потім, як вже настав голод, у нас ще була теличка. Кажуть: Кирило, отдай теличку колгосп, ми тобі щось дамо їсти. Батько віддав, нічого не дають. А вже весна, гонять череду, ця теличка не йде в колгосп, а йде на то раз, другий, що то батько взяв, то зарізав. Та його за його та в тюрму. А в тюрмі на попільні не давали їсти.
7 серпня 1932 року Центральний виконавчий комітет спільно з Радою народних комісарів СРСР видають постанову про охорону майна державних підприємств, колгоспів і кооперації за зміцнення суспільної соціалістичної власності. У народі її назвали законом про 5 колосків. За крадіжку колгоспного майна навіть кількох колосків могли присудити ув'язнення або розстріл. Для пошуку і вилучення зерна та інших продуктів у листопаді 1932 року організували спеціальні загони з міліціонерів та місцевих членів компартії.
Ходили по хатах, як є в горшках, трошки там пшениці чи якісь круп, чи що забирали. Така була комісія, і ходили. Я знаю, що я заперлась. Мама сказала мені запертися, бо що прийду, щоб не брали. То я заперлася, то вони, а то заперка така була, а ключ дірка у дверах, може, пам'ятаєте. І вони самі відкрили, прийшли до хати. Було, може, з півпуда, може, з відро було пшениці, й ту забрали.
За інформацією Українського інституту національної пам'яті, у грудні 1932 року Кремль звинуватив українців у саботажі хлібозаготівель. У січні 1933-го запровадили блокаду Української республіки та Кубані, заборонивши виїзд селян в інші місця Радянського Союзу. Приблизно 15% населення Житомирщини загинули від голоду з 1932 по 1933, розповіла Ольга Лугина, дослідниця Голодомору. З її слів, більше жертв було у селах, що лежали в лісостеповій зоні. Жителі поселень поблизу лісів мали більше можливостей вижити за рахунок грибів, ягід, жолудів.
Хліб з жолудів або млинці із жолудів і ляскавки. Це така Рослина є, вона в нас на городах росте, в неї такі жовтенькі корінці. Також вермишель із листя липи скручували, заливали молоком. Каша із квіточками конюшини теж заливалася молоком. Борщ із щавлю гороб'юшки.
Хлопчики там, вже, які ми пасли корови, вже гонили корови, то ходили в ліс, ходили, здирали кубла. Кубла там, що це значить? Це коли були маленькі вороненята, якісь там пташки і так далі, брали ці пташечки, настромлювали на залізні прутики, на огонь, щось розжарили і теж поїдали та далі. Ну, спасався хто як міг.
В селі вже ні одного собаки і кота це не було, це вже абсолютно точно, тому що то було саме, що на неї делікатес, що вже кота й собаку їли. Щурів, кажуть, їли.
У місцях, де був найбільший голод, дітей на вулицю не пускали, бо могли викрасти.
Не пускали на вулицю, щоб ходив, як попало, крали дітей, от такі, як оце, і різали їх, і їли. І є такі, що тут було дві жінки, одна, зараз вже її нема, звісно, от, тому що вона стара дуже, то вона різала і їла, і другим давала. Удвох зловлять, бахнуть по лбу. І зарізали, їдять. Дуже погане время було тоді.
Чайна сім'я їла дітей. Ну вже їли саме маленьке. І якась дочка народила, і чоловіка в неї не було. Та пішли туди та витягнули баняка, а в баняку дитяча рука. Там ще й дитяча. Їли.
Голод в Українській Радянській Соціалістичній Республіці замовчували, а більшість архівних матеріалів про реєстрацію смертей за 1932-1933 роки знищили. Донині точна кількість жертв Голодомору невідома. За словами Ольги Лугини, втрати українців за 1932-1933 роки складають від 4 до 10 мільйонів.
Архівних документів немає. З 25-го і десь орієнтовно по 39-й рік взагалі немає нічого. Тобто радянська влада зачистила цей шар документів, їх взагалі немає. Якщо навіть є таке джерело, як погосподарські книги, то дуже рідко десь трапляється там 30-ті роки. Усна історія, вона, мабуть, дає більше уявлення про ті часи, пов'язані із тим, як люди переживали Голодомор.
У 2025 році пам'ять жертв Голодомору вшановують 22 листопада о 16 годині загальнонаціональною хвилиною мовчання, а з настанням темної пори доби запалюють свічки пам'яті на підвіконнях.
На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!